Мамо.
О Боже.
Ні, мам, Тошка, просто Тошка, але гарна, як боженька.
Ти чого зі спини залазиш?
На, а, а я пробував справа, зліва, а, а ти не звертаєш на мене увагу. Ти ж суму на очі. Пошли телек глянем.
А що там?
М, Що, включим скандали, інтриги, розслідування? Що ні? Піду путь найду. Нічого не поняв, вона мене навіть не слухає. Чуєш, мам?
Угу.
А, а, а земля квадратна, а луна заміж виходить.
Угу.
А я двойку з школи приніс.
Угу. Молодець.
Боже, мам, мені хлопчики подобаються.
Угу. Коли сватів чекати?
Ти, бачиш, ночує. Мам, які свати після дощечку четвер. Я перевіряв, чи ти чуєш. Он юр, бородати. І ти що могла подумати, що я такий? Я брутал від кореня хвоста. У мене, ну, у мене орієнтація на няску. А ти, мати моя, могла таке подумати. На що таке були?
Наче ні.
Прошу, мені цього польору не хватало. Добре, згрібай на свої ноутбуки, роботи, підемо дивитися телека.
Тошка, Луна заміж виходить.
Угу.
Земля квадратна.
Угу. Тільки не кажи, що тобі дівчата подобаються. <laughs>